Привіт, кіномани! Червень обіцяє бути гарячим не лише за погодою, а й на екранах. Нас чекають довгоочікувані повернення, гучні дебюти, анімаційні хіти для всієї родини та серіали, які триматимуть у напрузі до останньої серії. Тож сідай зручніше, не забудь вподобайку та підписку і готуйся додати чимало нового у свій список, що подивитися ввечері. Поїхали! Джинні і Джорджія, сезон 3, прем'єра 5 червня. Повернення у світ драми, секретів і сімейних труднощів. Джорджія тепер офіційно одружена, але її минуле не дає спокою. Правосуддя вже на її порозі. Джинні намагається впоратися з тим, що її мати зробила заради родини, і водночас знайти баланс у своєму житті, школі та стосунках. Зростає напруга між друзями, повертаються старі кохання, з'являються нові вороги. Усе, що ми любимо, повертається з новою силою. Балерина, прем'єра 6 червня. Довгоочікуваний спін-офф Всесвіту Джон Вік, який розширює межі легендарної саги. У центрі сюжету Руні, молода вбивця, вихована в тій самій балетній школі, що й героїня у Джон Вік 3. Після жорстокого вбивства її родини вона вирушає на кривавий шлях помсти. У фільмі з'являться знайомі персонажі і навіть сам Джон Вік у виконанні Кіану Рівза. Очікуйте динамічні бої, витончену хореографію та фірмовий стиль, що став візитівкою Всесвіту Вік. Хижак, вбивця вбивць – новий анімаційний фільм у культовому всесвіті Хижак, прем'єра якого відбудеться 6 червня. Це антологія з трьох окремих історій, об'єднаних темою «Мисливець проти найнебезпечніших ворогів людства в різні історичні епохи». Перша історія переносить нас у часи вікінгів, де воїн племені стикається з інопланетним хижаком у лісах Скандинавії, друга у феодальну Японію, де самурай намагається захистити своє село, і третя під час Другої світової війни, де спецзагін нацистів стає жертвою мисливця з зірок. Матеріалісти. Прем'єра 12 червня. Романтична драма з нотками комедії, що досліджує стосунки, вибір і цінності у світі грошей та кохання. Люсі, яку грає Дакота Джонсон, успішна сваха для еліти Нью-Йорка, яка сама потрапляє в любовний трикутник між харизматичним мільярдером Гаррі, якого грає Педро Паскаль, та своїм колишнім непередбачуваним Джоном, якого грає Кріс Еванс. Сюжет розгортається навколо її внутрішньої боротьби обрати стабільність і розкіш чи справжні почуття, які важко контролювати. Фубар. Прем'єра 12 червня. У другому сезоні вибухової екшн-комедії Арнольд Шварценеггер повертається до шпигунської гри і вже не як безжальний агент, а як батько, що намагається врятувати стосунки з донькою Еммою, яка теж працює на ЦРУ. Після шокуючих подій першого сезону їхню сімейну та професійну динаміку кидає у вир нових місій, глобальних загроз і ще більш особистих викликів. Нам обіцяють більше шпигунства, більше драми, більше гумору.
Ми були брехунами — драматичний мінісеріал з елементами трилера, прем'єра якого запланована на 18 червня. Сюжет розгортається навколо заможної родини Сінклерів, яка щоліта збирається на приватному острові. Головна героїня повертається після загадкової травми голови, через яку втратила пам'ять про події минулого літа. У міру того, як вона намагається згадати, що сталося, поступово відкриваються шокуючі правди про друзів, сімейні таємниці та зраду. Еліо — новий фантастичний мультфільм від студії Pixar, прем'єра якого відбудеться 19 червня. У центрі сюжету 11-річний хлопчик на ім'я Еліо, який випадково потрапляє на інший кінець галактики і опиняється серед інопланетних істот. Через плутанину його вважають посланцем Землі, представником у міжгалактичній спільноті. Тепер Еліо має навчитись знаходити спільну мову з іншими світами, попри свою невпевненість і страх. Шпигунка на весіллі. Прем'єра 19 червня. Новий комедійний бойовик. У центрі сюжету Ейпріл, блискуча секретна агентка, яка несподівано дізнається, що її сестра виходить заміж і потрапляє в епіцентр весілля, яке перетворюється на міжнародну шпигунську катастрофу. Між келихами шампанського та танцями Ейпріл доведеться розкрити змову, врятувати світ і зберегти родинну гармонію. Набережна — драматичний серіал, прем'єра якого відбудеться 19 червня на Нетфліксі. У центрі сюжету родина Баклі, яка володіє успішним портовим бізнесом у прибережному місті. Зовні вони зразкова сім'я, впливова і заможна, але за фасадом ховаються таємниці, зрада і боротьба за владу. Коли несподівана трагедія порушує крихкий баланс, між членами родини розгортається холодна війна за контроль над бізнесом і спадком. 28 років тому. Прем'єра 20 червня, завершальна частина культової трилогії жахів, що почалася з 28 днів по тому. Світ змінився. Вірус люті, що колись охопив Британію, тепер загрожує всьому людству. Минуло 28 років, і ті, хто вижив, намагаються побудувати нове життя. Група людей мешкає на невеликому острові, що сполучається з материком лише однією, добре укріпленою дамбою. Та коли батько з сином вирушають за межі безпечного притулку вглиб темного та небезпечного материка, вони стикаються з прихованими таємницями, неймовірними дивами і моторошними жахами зовнішнього світу. Позолочене століття, сезон 3. Прем'єра 22 червня. Повертає нас у світ розкоші, інтриг і соціальної боротьби в Нью-Йорку кінця 19 століття. У новому сезоні Маріан Брук дедалі глибше занурюється у світ аристократії, намагаючись зберегти власну гідність і незалежність. Серіал обіцяє ще більше драми, гучних балів, сімейних конфліктів і змов. Нові персонажі, романтичні лінії та амбіції зіткнуться в боротьбі за вплив і статус.
Залізне серце. Прем'єра 24 червня. Новий супергеройський серіал від Marvel, що розповідає історію Рірі Вільямс, геніальної винахідниці підлітка, яка створює власний високотехнологічний костюм, що не поступається обладункам Тоні Старка. Серіал поєднує класичний дух Марвел із новими технологіями та молодіжною енергією. Ведмідь сезон 4. Прем'єра 25 червня. Це новий етап у житті ресторану та його команди. Після шаленого старту ресторану «Ведмідь» команда стикаються з реальністю великої гри: конкуренція, очікування критиків, професійне вигорання та внутрішні конфлікти. У четвертому сезоні команда не просто бореться за виживання, вона намагається вивести ведмедя на вершину кулінарного світу. Серіал знову порине в атмосферу хаосу, емоцій і блискучих кулінарних сцен. Формула 1. Прем'єра 27 червня. Динамічний спортивний фільм з Бредом Пітом у головній ролі, який перевершує межі жанру. Він грає колишнього пілота Формули 1, що повертається у світ перегонів, щоб тренувати молодого таланта і ще раз вийти на трасу сам. Унікальність фільму в його зйомках: сцени відбувалися під час реальних гран-прі, що додає автентичності та адреналіну. Захопливі повороти, рев моторів і висока ціна перемоги – усе обіцяють глядачам. Дим – новий кримінальний міні-серіал від Apple TV, прем'єра якого відбудеться 27-го. У центрі подій Дейв, досвідчений слідчий з підпалів, який змушений об'єднати зусилля з детективом Мішель для розслідування серії загадкових підпалів у Тихоокеанському північному заході. Їхнє партнерство розкриває мережу таємниць, підозр та особистих демонів, які загрожують не лише розслідуванню, а й їхньому життю. На цьому все. Що з цього списку ти чекаєш найбільше? Пиши в коментарях. Давай зберемо свій народний рейтинг червня. Якщо відео було корисним, тицяй лайк, підписуйся, бо далі буде ще гарячіше. І не соромся поділитися з друзями, щоб і вони знали, що дивитися цього місяця. До зустрічі в нових відео. Тримай попкорн на поготові.